Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу вам дуже смачний, ніжний і простий у приготуванні пиріг із лаваша з кисломолочним сиром. Готувати його одне задоволення, а смак просто казковий. Це щось середнє між сирником і запіканкою, але з хрумкою скоринкою завдяки лавашу. Спочатку приготуємо начинку. У глибокій мисці змішуємо сир, яйця, сметану, цукор і ванілін. Перемішуємо все до однорідної маси за допомогою блендера. Має вийти м'яка кремова суміш. Тепер беремо лаваш. Якщо лист великий, можна розрізати по ширині форми. Далі згортаємо лаваш гармошкою, щоб вийшло багато-багато складочок. Я так складаю три-чотири листа. А потім зверху щедро виливаємо сирну масу, щоб усе добре просочилось. Якщо десь вилилось багато, то ложкою розподіляємо рівномірно, щоб сирна маса проникла в усі складочки. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин до гарної рум'яної скоринки. А тепер найприємніше – подача. Даємо пирогу трохи охолонути, нарізаємо порційно, посипаємо цукровою пудрою або поливаємо медом і можна смакувати. Ідеально до чаю, молока або просто так, бо зупинитися неможливо. Спробуйте обов'язково, це дуже просто, але дуже смачно. Діліться враженнями в коментарях і не забудьте поставити лайк. Смачного!